Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Дев'ятка жезлів говорить про те, що вже, е, знаєте, вам прийшов час переходити на якийсь певний інший рівень. Е, якщо це стосується роботи, ви вже свій досвід маєте, можете сміливо діяти, завершити якісь справи, підвести якісь підсумки, можливо, навіть щось проаналізувати. Якщо це стосується особистих питань, то, можливо, у вас якісь будуть відбуватися швидкі зміни, такі запальні стосунки або спілкування таке дуже приємне для вас. Тож на цей день ви можете діяти так, як ви вважаєте за потрібне і там, де вам саме потрібно. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка кубків говорить про те, що вам так. Але коли ви будете виважувати свої дії, то вам варто розуміти, що завжди, якщо стакан, у стакані налито до половини води, то він наполовину повний, а не наполовину порожній. Тобто, якщо ви будете дивитися з позиції позитивного погляду, у вас все буде найкращим чином. Якщо ви будете занурюватися в якісь негативні, то ви свою вдачу або здійснення свого бажання самі будете відтягувати. Це буде, вам будуть заважати коливання ваших емоцій, щось вам буде неприємно, незрозуміло, і це буде вас гальмувати. Тому дивіться з той позиції, яка буде позитивна саме для вас. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Четвірка кубків вам також говорить так. Але вам варто розуміти, що хочете діяти, то урівноважте свої емоції. Ну, заберіть оті коливання, сумніви, можливо, навіть страхи або розчарування. Вам вони зараз тільки будуть завадою. Вам варто розуміти, що будь-яке партнерство, воно може принести позитивні плоди тільки тоді, коли обидва партнери будуть вкладувати у рівному ступіню свої затрати у ці стосунки, як емоції, так і фінанси. Якщо це стосується робочих питань, то, можливо, у вас будуть певні сумніви, ну і якщо вони у вас виникли, то не поспішайте діяти, більше поспостерігайте, які, як надалі будуть розвиватися події. А ви загалом можете діяти, вам на сьогодні так. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.